Входжу в ряд громадських об'єднань, це і в Раду самооборони Майдана. Я входжу в Автомайдан, і наші громадські організації піднялися одразу підтримати тарифний майдан. Я на тарифному майдані з першого дня. Перші 3 дні я там практично і днював, і ночував, встановлював палатки. І основна наша ціль тарифного майдану – це добитися зниження тарифів, ціни на тарифи. Тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день ми не довіряємо нашому уряду, ми не довіряємо Кабінету міністрів, тому що наш уряд популістичний, наш уряд антинародний, і ті зараз, коли прийдуть людям платити комуналку, вони просто не витримають то навантаження, яке лягає на їхні плечі. На сьогоднішній день тому ми піднялися на тарифний майдан, закликаємо всі громадські організації, об'єднання, політичні партії, лідерів політичних партій і завдякуючи голові радикальної партії Олегу Ляшку, Олегу Валерійовичу, він піднявся і підтримали його, щоб добитися справедливості, щоб уряд все-таки на кінець відмінив ці драконовські тарифи, які прийняв. На сьогоднішній день, я знаю, 27 числа відбулася зустріч у Кабінеті міністрів, наша робоча група. На засіданні робочої групи в Кабінеті міністрів прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк заявив, що він погоджується, що пільгова норма, ми вимагаємо пільгову норму 400 кубів. Він каже, що зараз до нового року пільгова норма буде 200 кубів на газ, а з нового року буде 400 кубів. Це перше. По-друге, він сказав, що значить, вони, субсидії будуть автоматично нараховуватися громадянам України, що вони не будуть ходити по центрах нікуди, а субсидії в автоматичному режимі це все буде нараховувати. Це друге досягнення тарифного майдану. Третє досягнення тарифного майдану: уряд сказав, що вони три постанови ухвалять, що вони, значить, це 400 кубів буде з нового року. Але ми все одно стоїмо і добиваємося. Далі ми піднімали питання, що він сказав, що уряд пішов нам на зустріч, що зараз буде таке запроваджуватися норма, як температурний режим. Тобто, якщо у вас температура воздуха на вулиці плюс 8, ми повинні платити менше за газ. А якщо температура мінус 20, звичайно, тоді збільшується обсяг використання газу, і тоді людина повинна платити більше. Далі, чого ми ся добовили, що відміна на рівні законодавчому цієї комісії НКРЕ, яка нараховує ці всі тарифи, і ми не знаємо, звідки вони ся беруть, які похідні. Уряд пообіцяв, що це все буде прозоро, вони відкриють Щоб мав вільний доступ як державний реєстр, щоб людина бачила, за що вона платить по кожному пункту, щоб могла задавати запитання, чи платить, повинна вона платити за ту соціальну норму, чи не повинна вона платити. І останнє, чого ми ся добили, що дійсно відміна цієї комісії НКРЄ буде утворена, тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що це монополісти, це олігархи тримають цю комісію, вони нам встановлюють ці драконовські тарифи. Ми ся добили, що ця комісія буде ліквідована в парламенті і буде утворена державна комісія національна з регулювання цих тарифів. От такі результати. А ми стоїмо далі, тому що ми не віримо нашому уряду, не дивлячись на те, що були такі серйозні переговори, були представники і чорнобильці до нас долучили, у них є свої теж вимоги. Тому що ми не довіряємо цьому уряду, тому що ми бачимо, що все, що зробив уряд на сьогоднішній день, це, по-перше, скасував всі соціальні програми, які є в Україні, скасував всі соціальні пільги, які давали там інвалідам, ветеранам війни, одиноким людям. І тому ми їм просто не довіряємо, ми стоїмо до повного, поки уряд це все не озвучить, не підтвердить, не затверджено в парламенті. А якщо уряд не піде на ці наші нам на зустріч, що ми вимагали відставки уряду, відставки кабінету, повного кабінету міністрів і дострокових тоді парламентських виборів. Тому що на сьогоднішній день суспільство не довіряє ні уряду, ні парламенту, ні президенту нашому. Ми бачимо, що всі соціальні програми звернуті і фактично народ у нищеті і у кабалі. Коли приходив цей уряд до влади від нас, від представників Майдану, ми його називали урядом народної довіри, потім ми його назвали урядом камікадзе, а зараз ми його називаємо урядом казнокрадів. Все, що вони роблять, це отримують мільярдні кредити від МВФ через офшорні компанії, їх виводять з України, а весь тягар перекладається на народ. Все, що вони роблять, ми бачимо, що на сьогоднішній день вони монополізацію з крупним капіталом, вони фактично все роблять, щоб підтримку крупного капіталу, а весь тягар економіки перекладати на простих громадян. Тому це не повинно бути. Ми будемо і надалі боротися, і добиватися цих результатів. Тому ми стоїмо за простих громадян України.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, вже 2 тижні триває цей тарифний майдан. Як організовано побут людей?
Значить, дивіться, на сьогоднішній день там є встановлено біля 50 палаток. У кожній палатці стоїть печка обогріва. Є окремо стоять дві кухні польові, які готують їжу, теплу воду, що для людини потрібно. Трошки поїсти і в теплі переспати, і все. Тарифний майдан стоїть, це все самоорганізація, там немає коштів якихось олігархів або проплачеш. Люди самі приходять, вже мені приємно, що кияни приносять і теплі речі, і їжу нам приносять, як було на Майдані. І другі громадські організації хочуть до нас долучитися, встановлюють палатки.
І ще заключне запитання. Чи зустрічали ви когось із закарпатців чи виноградівців на тарифному майдані?
Звичайно, зустрічав із закарпатців, там з Ужгорода я виступав бієць, який був 128-ї батальйону, там, який навіть давав інтерв'ю, порозказував, чому він прийшов так само, як і я, на тарифний майдан, тому що в рабство, в нищету заганяють наш народ. І сьогодні, чесно кажучи, коли я від'їжджаю на Київ, мені дзвонять із Ужгорода, з Мукачева, що вони ще наші там мешканці Закарпаття хочуть долучитися до тарифного майдана і що хочуть зі мною разом поїхати в Київ. Я сьогодні від'їжджаю, і мені це приємно, що люди небайдужі, переживають. Хоча ми знаємо, що ми бачимо, що, чесно кажучи, після Революції Гідності на сьогоднішній день нова влада, фактично вона хоче опять реанімувати стару владу, старі схеми корупційні, і це дуже боляче і трагічно для України.